Цей фірмовий соус в минулому році закривала сто банок і не вистачило до весни. Рідні кажуть, в цьому році закривати сто п'ятдесят. Ділюся з вами перевіреним роками рецептом фірмового дуже смачного томатного соусу. Беремо п'ять кілограмів помідор, ріжемо навпіл у великий чавун. Ставимо на вогонь і пропарюємо помідори тридцять-п'ятдесят хвилин, в залежності від якості помідорів. Якщо вони м'якші, то часу на пропарювання вийде менше. Періодично їх переминаємо ложкою і помішуємо. Помідори стали м'якими, пустили сік, перебиваємо погружним блендером. Якщо нема блендера, сирі помідори пропустити через м'ясорубку або порізати дрібними кубиками і пропарити. Перетираємо збиті помідори через сито. Сік переливаємо в каструлю, а жмих не викидаємо, він піде в аджику, рецепт якої вже є на каналі. Вийшло чотири літри соку. Переливаємо його назад у чавунний горщик. Всипаємо шістсот грамів цукру, чотири столові ложки солі, двісті мілілітрів оцту, одна чайна ложка чорного меленого перцю, пів чайної ложки червоного гострого перцю. Перемішати і відібрати тридцять мілілітрів соку для розведення крохмалю. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо двадцять хвилин. Розводимо шість столових ложок крохмалю в соку, що відібрали. Ретельно перемішуємо. З соку знімаємо піну і тоненькою струйкою вливаємо розведений крохмаль і дуже швидко помішуємо хвилин десь три, щоб не утворились грудочки. Потім варимо ще десять хвилин. І через десять хвилин готовий соус розливаємо в стерилізовані банки.
Рецепт перевірений роками, відшліфований, нічого зайвого, тільки баланс смаку, яскравий насичений колір, багатий аромат, і він підійде до будь-чого, до будь-яких закусок, чи на піцу, чи просто на бутерброд, чи з м'ясом, чи до шашлику. Це просто універсальний кетчуп. Ділюся рецептом. Отже, знадобиться чотири кілограми помідор, ріжемо їх півкільцями і викладаємо у великий чавунний горщик. Пів кіло яблук ріжемо тоненькими скибочками. Відправляємо в теж чавунний горщик. Пів кіло болгарського перцю нарізаємо соломкою. Відправляємо в чавун. Пів кіло цибулі нарізаємо півкільцями. І відправляємо до овочів. сто п'ятдесят грамів чеснику нарізаємо пополам або на четвертинки. Ставимо чавун на вогонь і варимо одну годину. Періодично помішуємо та приминаємо ложкою. За цей час м'ясо трохи увариться і утвориться багато соку. Через одну годину перебиваємо масу погружним блендером. Якщо немає блендера, перед закладкою овочів у чавун перекрутити їх через м'ясорубку або порізати маленькими шматочками, пропарити і потім перетерти через сито. Масу збили до стану пюре, перетираємо її через сито. Жмих ми потім відкидаємо, а сік переливаємо в каструлю.
До соку додаємо триста грамів цукру, дві столові ложки солі, сімсот грамів оцту. Перемішуємо, ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і варимо двадцять хвилин, помішуючи кожні три-п'ять хвилин. В склянці з водою, води потрібно сто п'ятдесят мілілітрів, розводимо дві столові ложки крохмалю. Перемішуємо і вливаємо тоненькою струйкою крохмальну суміш до кетчупу і дуже швидко помішуємо, десь хвилинки три. Так помішуємо, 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 щоб не утворилися грудочки. Коли повністю розмішаємо, проварюємо ще три-п'ять хвилин. І готовий кетчуп розливаємо в стерилізовані банки. Спробуйте цей рецепт. Всім смачного та до зустрічі на каналі!